З вечором вас, друзі, з вечором. Наш вечірній випуск почнемо з того, що ви вже знаєте, що були обшуки у Дубінського, бо його підозрюють по 3 чи 4 там статтям. Ну, там є за що. Ви знаєте, хто такий Дубінський. І я прошу, щоб от відносились спокійно. Ми, друзі, ми, знаєте, ми не фанати якоїсь секти. Ні. Ми кажемо правду. Я кажу правду. Я не фанат якоїсь секти. І я прошу вас так відноситися до життя в державі. Якщо у нас є люди, яким ми довіряємо, да, це на сьогодні у нас президент, голова Офісу президента, міністр оборони, головнокомандуючий, там, міністр закордонних справ, там, може ще якісь люди, то ми їм довіряємо і ми їх підтримуємо. Але якщо у нас в ЦНАПі сидить гівно, то ми і кажемо, що це гівно, і ми не можемо не казати інакше. Розумієте? Якщо у нас ЦНАПи створені, щоб зробити людям не краще, а гірше, то ми про це і кажемо. І якщо якісь представники влади, а вони ж не завжди, та вони взагалі не то, що не завжди, вони всі виросли з нас. Тому ми це кажемо, світимо, і влада це бачить, реагує, правоохоронні органи бачать, реагують. Хочеться швидше, не виходить. Так от Дубінський, начебто зі «Слуг народу», начебто балонка Коломойського, начебто той, начебто той, ну, дійшли до нього, почали обшуки, почали підозри і так далі. І, як завжди, в нас це ж прийнято. Ковдра, коляска, я не знаю, що там, капельниці, все. Або ще щось, це політичне переслідування. Так от Дубінський заявив, оригінал, мовою оригінала. Он же у нас русский, русский. Так вот, народный депутат Александр Дубинский заявил о политическом преследовании и сказал: я ждал этого. И я ждал этого, що він так заявив. І знаєте, був впевнений, що оця заява буде. Буде, розумієте? Ось я би, знаєте, як я би відносився до Дубінського, ну, по-іншому, можливо б навіть мовчав зараз, або навіть сказав щось в його захист, якби він весь свій автопарк взяв, ну хай не весь, хай 80%, хай половина, взяв і передав на допомогу ЗСУ, або продав і всі гроші купив те, що потрібно. В мене питань не було.
Розумієте? Питань не було. А у нього тільки не старих автомобілів, нових. Мерседес Кубік, Мерседес, ну, він зараз стоїть півмільйона. Є 55, здається, да, є 55. Далі у нього Land Cruiser. Та хоча б ці продав. Якби він щось зробив для воїнів, для війська, я б, мабуть, мовчав. Але ж нічого, друзі, взагалі нічого. А ось ми робимо, ми робимо, ми допомагаємо. Ми віримо в нашу перемогу. Ви, друзі, вірите в мене. Коли я дав цей заклик, що давайте будемо... Я спочатку, я вже ще раз розповідаю, може хтось не чув, що я спочатку просто просив підтримати канал. Ви підтримували. Потім, коли стало більше, я говорю, давайте будемо ми допомагати армії. І ми так і робимо. І дякую вам за цю допомогу, за вашу довіру і мені, і нашим хлопцям Петру, Олександру. Сьогодні мені дзвонив ще один військовий, ще один танкіст. Можливо, будемо ще кудись збирати. Ну, це вже як зможемо, як у нас вийде. Я дякую Барані Марині. Величезна вам подяка, Марина. Вона і спонсор, підтримує канал і донатить. Марина, вам велика подяка. Демідюк Олександра, величезна вам, Олександра, подяка. Величезна подяка. Шумилюк Олена на А-банк, величезна подяка. Борисенка Любов, дякую вам, дякую. Ми не Дубінські, ми не вони, друзі. І ми не ці, як ось, да, ось написав один з військових, написав такий пост. Він також сказав, що це відео побратима, там є відео у нього на сторінці. І він зайшов, військовий, в Краматорську, в магазин Технолюкс, торговий центр «Прогрес». Купили там телефон. Ну, я не знаю, купили, телефон зламався, чи для роботи, чи як. Купили телефон. Військові купили телефон. Він пише, що для роботи. Для роботи, не для роботи. Неважливо. Хтось там буде писати, а можливо це не для... Неважливо. Купили телефон. Хто б, любий з нас, хто б це не зробив, купили телефон. Не минула доба, і телефон вирубився. Навіть загрузити його і працювати з ним вже не встигли.
Повернулись в магазин. По закону обміняти, якщо є чек, можна за 14 діб. Це закон України. Але в цьому підприємстві про Технолюкс не можна. Вони запропонували військовому відправити на місяць у сервісний центр. Вибачте, це що? А що їм робити? Росіян не виганяти? Не використовувати зв'язок? Не йти на завдання? Чи не дзвонити жінки? Чи не розмовляти з дітьми? І в ній я просто, у мене слів немає, я просто обурююсь. Ну як це так? Давайте навіть абстрагуємося, хай навіть не військовий, хай це просто будь-яка людина прийшла по закону на протязі 14 діб можна прийти і обміняти річ, якщо ти її не бив, не розбив, якщо вона в тому ж стані. Не знаю, там визвали поліцію, і це виявилось, що це не перший раз от Технолюкс. Вони завезли браковані телефони, продають, потім починають людей морозить, возить, ну там страшне, що робиться. Ну це влада Краматорська. Ось тут подивіться, прийміть якісь заходи. Плюс з першого числа там повинен працювати касовий апарат. А чи вибивають вони все? А чи правильно вони? Ось тут повинна бути перевірка. Ось тут, де є скарги, де є погане відношення до українців. І неважливо навіть хто. Тут потрібно бити по руках. Правда, у нас уже один рубав руки. <laughs> Ну, буває, друзі, підпишіться на канал, я просто зобов'язаний для себе просити вас, пропонувати вам, щоб ми були разом, щоб нас було більше, щоб український Ютуб, українці процвітали, а не процвітали росіяни, казахи, білоруси, куди ви підписуєтесь і куди ви підтримуєте українців. Зайдіть на Маніфест. Є така програма в Ютубі «Маніфест». Там український Ютуб. Там всі є, і добрі, і недобрі. Там ви можете обрати собі все, що вам... Всі, хто зареєстрований, там було біля 3000 каналів. Знайдете все, що ви хочете. Ну, румуни знайдуть чи не знають, НАТО знайде чи ні. Ви знаєте, що Не в цю ніч, а в ту ніч, під час атаки Одеси росіянами, один з дронів залетів на територію Румунії і впав. Вони пишуть, що це десь в лісі було і так далі. Ну, ви знаєте, а мені взагалі-то пофіг, в лісі це було, не в лісі. Він залетів на територію натовської держави, на територію НАТО. В Польщі ракети падають, гелікоптери залітають, через Румунію ракети летять на нас, гелікоптер в Румунію залітає, американський безпілотник збивають над Чорним морем. І що? От скажіть, і що? Ну ось нуль навіть заяв. Нуль. А ви замітили, що нам останні 2 тижні практично не зникло то була, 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 була там допомога, зброя, зброя. Оце зараз тільки там Польща БТРи передала ось. Все. 2 тижні. І нема. Замітили це? Можливо, вона йде тихо. Дай Бог, щоб вона йшла тихо. Я буду тільки радіти цьому. І хай я не знаю, хай ми не знаємо. Але сумніваюся я, однако, друзі. НАТО трясеться, як осиновий лист на морозі. Просто трясеться. І мурахи у них похожі бігають. Це кошмар. Це взагалі щось нерозумне. На відміну від Китая. Китай змінює свою позицію і погляд на війну в Україні і приєднується до переговорів в Саудовській Аравії. Ну, подивимось, не будемо біжати поперед батька в пекло, подивимося, що воно буде. Ну, затягування війни в Україні – це не вигідно нікому, тільки Росії, розумієте, тільки Росії, одній державі. Це ризики як для Китаю, і так для Індії. Так, да, Індія також приєднається в Саудовській Аравії. Там не буде Москви, там не буде Росії. І це добрий знак і добрий признак. Тепер ми будемо говорити про Москву, про Росію з іншими, без Москви і без Росії. І це настільки знаєте, пощочина, це настільки лицем в лайно. Мене це радує. Чесно, мене це радує, друзі. І хай так буде завжди. Ось тільки все треба приводити до ладу. І санкції, і постачання зброї, і все, все, все. І все буде добре, і все буде нормально. Ну і ще один шок. У нас же ж кожен день, да? Це вже про наше внутрішнє, да? От звідкіля у нас ця наволоч взялася, а вона виросла, вона вся між нами, вона неважливо, хто він, військовий, поліцейський, лікар, шофер, я вже казав, свинарка, всі, ну всі є скрізь ось така наволоч, скрізь, в кожній професії, в кожному напрямку, в кожній структурі є така наволоч. Більшість, звичайно, це керівництво. Тому що в керівництва завжди вся влада. А в керівництво виходять люди знизу. Вони ж не народжується дитина директором або там командуючим. Ні, народжуються всі. І після вишу виходить же не директор, не міністр, не депутат. Виходить образована людина, на яку ми покладаємось. А потім вона попадає в владу і от стає. От СБУ вже було сьогодні, я в гарячих новинах говорив много, послухайте, хто не слухав. Тепер СБУ викрила керівників навчального центру Національної гвардії, які нарахували собі майже 1 мільйон бойових премій. Ви розумієте? Ось ми кажемо, що там депутати щось там під час війни, а це ж військові. Національна гвардія. Я ось тільки 15 хвилин тому розмовляв з військовим, який знаходиться у нас на Сході, зустрівся там з моїм братом. Він сам зі Львова хлопець, да? Він прикордонник, але вони воюють. Вони воюють. А ось це навчальний центр Національної гвардії. І 1 мільйон бойових премій. Посадовці цього закладу, от це ж бухгалтер, директор, ще там, ну, як зазвичай 5-6 людей в цьому замішані завжди. На будь-якому підприємстві, на будь-якій організації, будь-якій структурі, це 100%. Там не може бути замішаний Всі. Ні. Там можуть відсікати голову, можуть, от директора там или міністра, можуть відсікати і робити чорні справи там заступники, помічники, а можуть не відсікати. Ну, 5-6 людей завжди в цьому замішано. Так от вони безпідставно, як вважає СБУ, а СБУ я вірю, в мене нема поводу не вірити СБУ, нараховували собі та своїм підлеглим щомісячну доплату у розмірі 100 тисяч гривень, яка передбачена з безпосередньою участю в бойових діях. Нормально? Ось за це Гончаренко боровся, Порошенко, Геращенко, ось за це вони дайте оцім гроші. Ну так не дали їм гроші, а вони самі собі нараховували, вони воюють. Навчальний центр Нацгвардії. Він воює, цей навчальний центр. А де він знаходиться? Глибоко-глибоко в тилу, я вам чесно скажу. І ось таким чином, з вересня по грудень 22 року, це вересень, грудень, 4 місяці, вони преміювали себе мільйоном гривень. Ну нормально, за 4 місяці. А як слідство піде, воно буде й далі. Так що нам треба держати вухо востро. Нам треба не соромитися, нам треба не боятися казати, писати, кричати, говорити, тупотіти. Нам треба просто дорослішати і ставати повноцінними громадянами, хоча кожен з нас себе вважає повноцінним громадянином, але. Далі, чому такий сплеск та бруд лється на Зеленського ось зараз? Я вам скажу в двох-трьох словах. Перше, це його неймовірний, неймовірний успіх у міжнародному суспільстві, в світі. Ви ж розумієте, дуже багато держав хотіли б мати такого президента. Люди дуже багато його зустрічають, його слухають, йому вірять, у нього відносини добрі. І що б там не казали, що він там кричав, до нього... Ні, до нього відносяться як до людини, яка не стала на коліна перед ними. А то Ютуб забанить теж. Я боюсь, що Ютуб забанить. А всі стояли, а всі друзів тянули, а всі крали, всі, ой, завтра буде про Порошенка така, ну так неможливо. Ця людина втратила все. Я вам завтра розповім. Просто все. Так от, Коли це побачила і Москва, виступив Медведчук і призвав всіх, хто проти Зеленського, об'єднуйтеся. І вони тут об'єднуються. Кривоноси, Порошенки, там з ОПЗЖ, Бойки. Ось всі, хто може об'єднатися зараз проти Зеленського, вони почули Медведчука. Заклик був з Москви. А тепер робить висновки. Чому? Чому така атака пішла на Зеленського? І чому кажуть, не якщо не зможе виконувати обов'язки, а якщо його вб'ють? Отак каже партія "ЄС" вся. Вони кажуть, якщо його вб'ють. Це ж іде атака, це йде атака на мізки людей, це йде така пропаганда. Там, де погано, треба казати. Там, де добре, треба бачити, що це добре. І ви зрозумієте, якби не Зеленський, якби не його позиція в 22-му році, в лютому, ну, Медведчук би був президентом, або Янукович був президентом у нас. Уже все було російське, і рублі б були російські, мабуть. Дякую вам. Думайте про це. Думайте, що поламало наш характер, наш народ, наші люди, які встали, плюс керівництво держави, яке зайняло однозначну позицію. Однозначної, другої немає і не буде, і тоді не було. Тільки боротися за свою незалежність. І якби ця спайка тоді розпалася, хтось один не захотів, а не пішов, нічого б не було. Розумієте? Нічого б не було. Люди, ми б не змогли без керівництва. Керівництво не змогло без людей. А те, що зараз робить частина тих, хто не встав на захист держави, оце зрада. Оце і є зрада. Да, друзі. Тільки не хочуть розуміти, не хочуть визнати це дехто. А напрасно. До завтра. Україна переможе.